Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній, шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій.
Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Ось із яким трепетом і захопленням говорить про свою рідну мову Василь Симоненко. Материнська мова – це мова, з якою людина входить у світ, яку засвоює з раннього дитинства без спеціального навчання. Мова, якою вона мислить. У більшості випадків це мова батьків. І в будь-якій культурі поняття рідної мови виступає поряд із поняттям рідного краю, батьківської домівки, материнського тепла та батьківщини. Рідна мова – це основа народності й духовного багатства. Це життєдайне джерело розвитку нації. І, звісно, для кожної народності вона своя, особлива і неповторна.
I am English. I am over fourteen hundred years old. I am the world's most widely spoken language and the third most spoken language by native speakers. I am spoken in sixty-seven countries around the world.
我是中国人，我是喜马拉雅山脉和东南亚地区超过十三亿语言使用者的母语人士。我的著作可以追溯到公元前三世纪。我没有标点符号规则，但是有超过一百千个字符。然而，其中大约有一半目前尚未使用。
Mimi ni lugha ya Kiswahili inayozungumzwa na watu milioni sita katika nchi za Afrika Mashariki. Mimi ni jamaa wa karibu watu milioni sita, lakini kuna watu wengi zaidi wanaonisoma kama mgeni. Nilizaliwa katika karne ya sitini. Nina maneno mengi kutoka kwa Kiarabu, lakini ninaandika kwa Kilatini.
I am Sequoyah, a Cherokee. I was illiterate, but I developed a separate alphabet for my tribe. It has eighty-five characters, each of which is a syllable. Today, Cherokee is the only Southern Iroquois language still in use, spoken by about twenty thousand Cherokee Indians in the United States.
Я українська мова, національна мова українців, рідна для тридцяти трьох мільйонів людей. Загалом мною говорять близько сорока п'яти мільйонів осіб у різних куточках нашої планети. Учені нараховують двісті п'ятдесят шість тисяч українських слів, перші з яких мед та страва згадує ще візантійський історик Пріск Понійський у чотириста сорок восьмому році.
Які ж вони всі різні та цікаві!
Так, зараз існує близько шести тисяч мов, і кожна з них для когось є рідною. Та, на жаль, ледь не половині з них загрожує зникнення найближчим часом. Зокрема, й мові черокі.
Але чому?
Мови зникають тоді, коли ними припиняють розмовляти ті, хто ними володіє. Діти забувають мову батьків і дідусів, використовуючи ту, якою говорить більшість людей навколо.
А наша українська, вона не зникне?
Поки що зникнення не загрожує українській мові. Але на території нашої держави функціонує не тільки українська, а й мови різних національних меншин та мови корінних народів. Наприклад, кримсько-татарська, караїмська, гагаузька. От ними щороку говорять усе менше мовців.
А що потрібно робити, щоб мови продовжували жити?
Підтримувати тих людей, які ними говорять, і вивчати ці мови, аби їх носії мали можливість спілкуватися з іншими.
Саме про це сьогоднішнє свято.
Так, починаючи з двотисячного року, щороку двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день материнської мови. У цей день увагу традиційно зосереджують на меншинах з меншою ніж десять тисяч осіб кількістю, аби мова, якою там говорять, не забувалася.
А чому це свято виникло лише в двотисячному році?
Хіба раніше мови не зникали?
На жаль, перша сторінка свята сумна. Звернімося до подій сімдесятилітньої давнини в іншому куточку світу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році влада Пакистану проголосила урду єдиною державною мовою в країні, при тому, що рідною вона була лише для трьох відсотків населення. Це негативно сприйняли люди, особливо на сході держави, де майже всі мешканці розмовляли бенгальською мовою.
У країні почалися акції протесту. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року під час демонстрації в Даці поліція та військові вбили кількох студентів-демонстрантів. Мине ще майже двадцять років, і лише після проголошення незалежності Східного Пакистану, Бангладеш, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року цей день почнуть відзначати в країні як День мучеників. Саме за пропозицією Бангладеш ЮНЕСКО проголосило двадцять перше лютого двотисячного року першим міжнародним днем рідної мови. У цей день в Бангладеш традиційно покладають квіти до пам'ятника мученикам. Однак кожна країна має свої традиції. Наприклад, у Лондоні побудували копію меморіалу Шахід Мінар з Даки, і щорічно члени громади співають біля нього революційних пісень. А у Вашингтоні, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, проводять кінофестиваль рідної мови. Та якими б не були традиції святкування, давніми чи тими, що лише створюються в нашій державі, маємо пам'ятати головне. Саме рідна мова допомагає нам набратися розуму і навчитися думати. Любов до неї є невіддільною від любові до батьківщини, і скільки існуватиме українська мова, стільки існуватиме й Україна. Країна відважних відчайдухів, що біль і гнів, щастя і радість виспівують і висловлюють найкращою в світі, найріднішою мовою.